Доброго ранку. Ювілейний десятий день роботи станції без стовпа. Сонечко за ці дні радувало і не радувало. Хмарна погода. Вчора весь день був дощ. Генерація, яка з'явилася в десять годин ранку, починає лити вакуум. Подивимося, що по полям. Східне поле. Західне. Приблизно однакова генерація. Стан акумулятора. Анерн п'ятнадцять кіловат, нагадаю. Показує, що лється один сімдесят п'ять ампера. Температура комірки. Загальний стан двадцять дев'ять двадцять шість відсотків, вісімдесят сім ампер годин із трьохсот. Циклічність дванадцять. Якось так. Хотілося, звичайно, щоб сонечко було більше, але, ну, цікаві різні варіанти. На сьогодні також прогноз погоди доволі хмарний. Чи буде взагалі воно виглядати сьогодні чи ні. Будемо розглядати варіації включення стовпа. Акумулятор, можливо, залишу в такому стані, тому що я виставив зарядку акумулятора виключно сонцем. А навантаження можна пустити на стовпа. Стовп працює, ніхто його відмикати не збирався повністю. Якщо економити, напевно, слідкувати за тим, коли що ти використовуєш, то можна, напевно, краще себе відчувати, жити довше. Сонечко вийшло, щось робиш, сонечко зайшло, ну, менше чогось робиш або відпочиваєш. Скажімо так, пишеш мемуари. Слідкуємо далі. Дивимося.